Тіло захисника України Ярослава Качуровського зустріли на малій батьківщині. Першими живим коридором на колінах зустріли героя у Великих Гаях.
Спільно ми так зібралися, щоб провести його останню дорогу. Він заслужив бути героєм, і наша молитва хай допоможе йому попасти в Царство Небесне.
Після молитви тіло Ярослава Качуровського повезли до рідного села Прошової. Дорогою зупинялися у кожному селі громади: Кип'ячка, Товстолуг, Білоскірка, Грабовець, Баворів, Смолянка, Скоморохи. Усі охочі могли помолитися за захисника, подякувати за те, що не побоявся і пішов захищати країну від російського ворога, висловити співчуття рідним. Дорога додому Ярослава Качуровського була всіяна зірваним цвітом і сльозами людей.
Від маленького пам'ятаю з дитину тою. Боже, там воно золоті діти були, золоті діти.
То золоті діти, золоті діти. Золоті вони виросли на наших очах.
В очах. Вони все мамі допомагали, вони все, вони були такі домашні, вони слухняні були діти.
У рідному селі героя зустріли теж на колінах. А далі разом із Ярославом односельчани йшли пішки до рідної домівки. Тут священник провів панахиду.
Коли він просив якоїсь такої, ну, чи розради, чи поради, він досить приходив так в унікальний спосіб. Тихенько скаже: порадьте мені. Ну, знаючи його як людину, яка є такої щирої віри, бо кожного разу, коли приступав до своїх якихось обов'язків, він завжди молився.
Ніколи не нарікав, був щирою і позитивною людиною. Веселий задирака, із посмішкою згадують однокласники.
Вчились разом на кухара, то багато цікавих моментів було. І готували разом, і ну, різне бувало. Завжди, в принципі, підтримували одне одного, трималися завжди разом.
Веселий був, все приємний, готовий був в будь-якому моменті допомогти. Дуже співчуваємо родині, жінці, матері. Це дуже велика втрата.
Захисникові Ярославу Качуровському було двадцять вісім років. Він пішов захищати рідну землю після повномасштабного вторгнення російських військ. Загинув шостого вересня біля Балаклії на Харківщині.
Мені так довелося з ним працювати кілька років. Ну, я не можу нічого сказати. Дуже позитивна людина, постійно на позитиві, завжди усміхнений. Дуже позитивна людина. Просто не розумію, так як люди говорять, забирають найкращих. Просто Бог забирає найкращих.
У Ярослава Качуровського залишилась дружина, донька, батьки, брат. Сумують за героєм рідні, друзі, громада. Низький уклін захисникові, який ціною власного життя захищав Україну. Вічна пам'ять герою.